Вітаю вас всіх, шановні підписники, любителі природи. Сьогодні 13 серпня 2024 рік. І я думаю, що це буде мій самий останній похід по білий грибочок дубовий в цьому році. Питання в тому, що наші місцинки, вони дають активне плодоношення десь з кінця травня і по серпень місяць. І уже в цей період, ближче до кінця літа, я шукаю самі останні білі гриби дубові в наших краях. Це перша знахідка, такий от досить великий білий гриб дубовий. Він дещо поїдений, ніжка. Такий цікавий. Але, як бачимо, він має ще такий світленький гіменофор. Тобто сам грибочок не старий, але якась живність його поїла. Тому можна сказати, що похід розпочався вдало, оскільки я, в принципі, не очікував досить швидко знайти цей гриб. А значить, є сенс ходити, шукати, ну і, звісно, показувати вам цю красу. Як завжди, підписуйтеся, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, а я пішов далі. От іду я, друзі, по лісу, і таке відчуття дивне. Ще якийсь місяць назад була дуже сильна спека. І було відчуття такого абсолютного літа. І зараз от вже, можна сказати, середина серпня. І дуже-дуже-дуже відчувається, що скоро осінь. Вітерець прохолодний. Стара сироїжка, бачите, вже зовсім розсипається. Спеки вже немає ніякої. І от таке абсолютно інше відчуття від пошуку.
Ось іще якийсь грибочок у нас. Це маховичок. Який вже не молодий. Візьму до кошика, потім подивлюся, як у нього стан. Отак от, друзі, сам собі хожу тихенько. В надії добути ще щось класне. Знову сироїжки. Так, ось цікава штука, дивіться. Білий гриб дубовий, явно у віці. Ось залишки ніжки, вона виїдена повністю. Як ми бачимо, тут вона теж поточена. Я колись так смішно казав, що гриб відкинувся. І от таке явище я тут не перший раз спостерігаю, коли шляпка відкинута від ніжки. І це не люди його збили. Чому так відбувається, не знаю. Або ніжку з'їли комахи і він впав, або від ваги, але так чи інакше, такий процес я спостерігаю вже кілька разів. Але шапочка непогана, я думаю, що її можна взяти на сушку. Гриб наче не червивий. Дещо змінив локацію. Тут у мене ось така невеличка, але дуже симпатична знахідка. Досить плотний дубовий білий грибочок.
Я такі більше за все люблю. Такі невеличкі і середні, вони по якості самі класні бувають. Ну, просто він пружний і, наприклад, якщо пощастить зібрати таких, ну, хоча б там штучок 15-20, то вже можна спокійно банку замаринувати на зиму. А вони дуже смачні. Ви знаєте, друзі, я от думаю, що почну додавати якісь невеликі там рецептики, поради стосовно саме заготівлі таких гарних грибів. От, і це, мені здається, було би цікаво для підписників. Чому? Я ж не тільки їх збираю, я також їх і мариную, і готую за різними цікавими рецептами. Тому ця тема буде розвиватися. Я думаю, що я знайду правильний оптимальний підхід, як це подати і поєднати з відео про походи. Знову зміна локації, а тут уже більший грибочок попадається. Це не я знайшов, це рідні знайшли, але покликали мене, щоб я його зафільмував для вас. О, який він плотний, клас. От подивіться. Отакий білий дубовий сітчастий. Ніжка дуже тверденька. Для них це взагалі дуже класно, тому що вони ж зазвичай то в спеку. І часто ніжка буває вражена, пустувата або поточена хробачками, а тут такий плотний гриб класний. Ну просто те, що треба. Довгенько походив, не попадалося. І ось нарешті ще одна знахідка. І такої цікавої форми він, подивіться. Бачите, який плотний, навіть чутно. І такий поморщений, цікавий. Дуже красивий гриб. Як ми бачимо, білі дубові вони зазвичай такі досить гладенькі. Можуть мати такі бугорочки певні. Ну, але щоб отакі прямо такі в морщинах цих, то це не часто буває. Дуже цікавий екземпляр. Радий, що знайшов, що показав вам його.
Що, друзі, забули, як я виглядаю? Бо всі фрагментики я знімав від себе, то мене в кадрі немає. Тож попросив мене зафільмувати з грибом. От дивіться, який гарненький грибочок попався. Сьогоднішній похід теж вийшов дуже класним, спокійним і позитивним. Врожай є. Я усвідомлюю, що це дійсно вже фактично фінал для цього виду, тому особливо приємно, коли є такі знахідки. Дякую. Ось такий симпатичний кошик білих дубових. В основному сьогодні тільки вони й попадалися. На початку відео я показував вам маховичка, також були старенькі маремухи, але в цілому в дубовому лісі ми йдемо саме за цим видом. Я думаю, що як для крайнього походу і, ймовірно, останнього в цьому році, це класний результат, тому що дійсно людей нема, гриб дуже локальний, його небагато. Саме тому ці знахідки для мене сьогодні особливо радісні. Дякую вам, друзі, за перегляди, за те, що підтримуєте мій контент. Підписуйтеся, попереду буде ще багато цікавого.